Вітаю, любі глядачі! З вами Яна Тимчук, і це новий випуск нашої рубрики «Посиденьки». Нині нам дуже пощастило, адже сьогодні ми поспілкуємося із методистом Інституту післядипломної педагогічної освіти Чернівецької області, модератором першого курсу «Команда ю ей» Василем Федораком. Вітаю, пане Василю! Дуже рада вас бачити у нашому випуску. Переконана, що буде цікаво.
Дякую за вітання, дякую за запрошення.
Де ми зараз, де, де ви зараз знаходитесь? Розкажіть, будь ласка.
Я знаходжуся зараз фактично на своєму робочому місці у приміщенні, тут музей інституту. Так що я тут дихаю історією.
Так, і бачу, що у вас і фон такий дуже гарний, Тарас Григорович Шевченко, також там портрет його.
Ну, це символ,
Так, так, так.
це Україна.
Так, це Україна, і Україна переможе. Пане Василю, сьогодні ми хочемо розкрити вас не просто як фахівця, справжнього професіонала справи свої, св-, свого життя, але і насамперед як цікаву особистість, глибоку особистість, якою ви і є насправді. І я хочу розпочати із такого питання, от оскільки ви на нашому курсі підвищення кваліфікації, ви, е, проводили заняття на тему «Національна пам'ять та українська ідентичність». Я би хотіла у вас запитати, із яких пазлів складається ваша власна ідентичність? Розкажіть нам, будь ласка.
Я народився в Галичині, в простому селі, у сім'ї колгоспників, багатодітній сім'ї. Вчився я на Буковині, в Чернівцях. Тут є така височина, яка в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році була перейменована із традиційної регіональної Домінік, пануюча висотка така, до, на сорок, на сорокаліття правління Габсбургів, Габсбурзька височина. Там розташована була резиденція православних митрополитів Буковини і Далмації. Зараз це пам'ятка ЮНЕСКО. І там був ректорат, партком, ну і істфак, вірні бійці, ідеологічні бійці е, партії. Я там вчився. Це висока честь для мене, це храм науки. І я завжди з трепетом зараз по роботі іду туди, в ті зали, в ті венеціанські дзеркала вдивляюся. Іноді навіть не віриться, що це все було зі мною. І третій великий слід, великий такий помітний слід у мене залишила ще одна сторінка біографії. Це п'ять років я працював на Дніпропетровщині.
Спочатку починав учителем, а потім працював в структурах комсомольських. І четверте, Україна для мене це, як кажуть, це моє все. По роботі вже прийшлося побувати фактично по всій Україні, яка велика, багата, прекрасна, я би сказав, навіть крута Україна. І все це наше, і ми це маємо цінувати. Важко передати почуття, коли піднімаєшся, наприклад, на могилу Тараса Шевченка, чи коли проходиш через Майдан. Ну, що там говорити? Ти відчуваєш свою причетність до цього. Це дуже важливо для мене, тому що я знаю, що якщо не, не будеш цінувати, можливо, тому що воно нелегко давалося, що приходилося самому йти і робити себе таким, яким я є. Але я знаю, що я хочу поволі, крок за кроком, та йду. Можна багато розказувати, але коли перебуваєш, особливо за кордоном, то я ніколи не стидався і, і за, а тим більше зараз, казати, що я з України, я українець. І своєї мови. Хоча був час, коли на Дніпропетровщині працював, навіть думалось тоді по-російськи, ну то був інший час. А зараз маємо те, що маємо. Треба захищати своє. Бо нас ніхто не буде шанувати, якщо ми самі себе не пошануємо. Оце все.
Так, я з вами цілком погоджуюся, пане Василю. І взагалі, от ваше життя, воно наскрізно пов'язане з викладанням. Хочу зараз про це поговорити. Ви і вчилися на історичному факультеті, а нині ви вже дійшли до того, що ви успішний, знаний в Україні методист, справжній професіонал своєї справи. От, зокрема, нині читаю ось таку книгу Марка Аврелія, можливо, ви, я думаю, що чули, «Наодинці із собою». Взагалі, Марк Аврелій, він був імператором Стародавнього Риму і належав до філософів-стоїків, тобто філософські погляди, які, за своїм переконанням, вони просто ненавидять насильство, війни, так, і стоїцизм – це такі високоморальні люди, філософи, доволі цікава книга, і я в ній виписала ось таку цитату, яка звучить наступним чином. «Усе спільне – це причина усього, що стається». І ця фраза, вона наштовхнула мене на такі роздуми глибокі. І дуже цікаво було би дізнатися, на, на які роздуми наштовхує вас цей вислів. Усе спільне – це причина усього, що стається. От що перше спадає на думку?
О, ну, перша асоціація – це великої комунальної квартири, де все, все наше. А якщо глибше, то тут є навіть такі цивілізаційні моменти, де це, це характеристика, як на мене, це одна із характеристик цивілізації Сходу, де за спільним ховається фактично насилля над особистістю.
Власне, нам нав'язували протягом багатьох років і царі, і президенти, і генеральні секретарі спільність з Росією, це колгосп, іншими словами.
Погоджуюсь, так, так.
Е, і це нівелювання особистості, це насилля над нею. Мені більше подобається теза Фукуями про те, що моральна цінність я, моральна цінність я набагато вища, ніж моральна цінність ми, суспільства. Але я більше люблю нову, а ще більше новітню історію. Я люблю читати інші книжки. Ну, мене, наприклад,
Я знаю, що ви і самі є автором не однієї книги, і хочеться, щоб ви продемонстрували нам ці книги, показали, будь ласка, я знаю, що у вас мають бути.
да, да, є таке, маю такий гріх.
І розкажіть, власне, про ваші книги.
Е,
Покажіть, розкажіть.
ну, багато, ну, і писалося багато, ну, не багато, але так.
Цікаво.
Я належу до пишущих методистів. Змушений був визнати, що ніхто за тебе це не зробить. Науковці живуть у своєму світі, вони рухають вперед велику науку, а вчитель в своєму. Це моя така мрія написати підручник такий, який би відображав і зміст, і методику, сучасне бачення. І я вдячний своїм колегам і своїм і студентським друзям, які, працюючи в університеті нашому, ну, готують публікації, архівні дані. У нас з ними хороші стосунки. Це друге видання книжечки «Основи археології земель Чернівецької області.
Чернівецької області. Мгм.
Чернівецької області.
Так, так.
Ми намагалися тут подати адаптований варіант всього відомого з археології земель нашої області, а Буковина, особливо її рівнинна частина Подністров'я, це Мекка і Медіна по археологічних пам'ятках, це порубіжжя двох світів, єврей, слов'янського і романського, це порубіжжя степу і землеробської цивілізації. Тут схрещувалися мечі і шаблі християнської і османської, мусульманської цивілізації. Одна з останніх таких робіт, це я дев'ятнадцятий рік, теж кілька років пішло на це, називається «Історія України. Хронологічний довідник від найдавніших часів до початку ХХ століття». Частина перша. шостий-дев'ятий клас. Вона вийшла в дев'ятнадцятому році. Тут важливо, може, не стільки самі дати, бо багато їх. Я намагаюся завжди виходити за рамки програми.
Оскільки те, що є в книжці, то учень чи вчитель прочитає, а оскільки приходиться багато опрацьовувати матеріалу нового, який не встигає ще або не встиг ще попасти в підручники, або автори вважають, що його не варто було поміщати під обкладинку свого підручника, то я намагаюся їх якось адаптувати до рівня шкільної історичної освіти. І е, отакі от в коментарях викладаю тут значення тої чи іншої події, тут є рік, подія, ну і яке значення вона залишила. Особливо мене цікавить проблематика українського національно-визвольного руху, становлення українства як окремої спільноти і ширимо світло історичної правди. І не дамо погаснути світильнику національної самосвідомості, бо там у нас ще багато роботи на цій темі.
Пане Василю, пане Василю, ми е, дійсно запевнилися в тому, що ви закохані у свою професію, у справу, якою займаєтеся усе своє життя. Але дуже цікаво дізнатися, що робить Василь Федорак поза роботою, які у нього є хобі, що його захоплює. Розкажіть нам про це, будь ласка.
Я готовий і думаю дуже часто про роботу і за межами роботи. Мені дуже рідко випадає вільна хвилина, тому я їх особливо ціню. Я, як флегматик, люблю самотність і можливість е, зупинитися, подумати. Особливо це мені стало притаманним після того, як вісім років назад я пережив інфаркт. І оці кілька десятків хвилин, які провів я прямо в аудиторії без свідомості, змусили мене серйозно переоцінити цінності. А потім, що іще? Люблю читати. Читалося змалечку. У мене була дуже хороша класна керівничка Настя Василівна Менюк. Вона була дружиною голови колгоспу, і я просто, ну, ми діти відчували, як вона прямо випромінює духовність. Е, ну, і ми, ми не боялися її, хоча вона була дружиною великого начальника такого. Це така світла згадка про основну школу в своїй рідній Яківці. А друга вчителька, яка мене змусила так подивитися на себе тверезіше, це вчителька історії моя в дев'ятому-десятому класі, Обертинська школа, яка, власне, зробила помітний внесок в моє становлення і осадила мене після того, як я вийшов переможцем обласної олімпіади, я перестав вчити, тому що вже всі розуми поїв.
І доводилося читати. Любив, в дитинстві любив читати художню літературу. Любив Гончара, Стельмаха, Довженка. Гралися ми в індіанців по Джеймсу Фенімору Куперу, ця, ця пенталогія, Прерія, Соколи, Звіробій, там, там <laughs> взривалися, було, було все, що називається. Але в останній період, в тому числі в ковідний період, змусив мене, особливо в перші місяці, подивитися по-новому на те, що я знаю, крім програм, крім підручників. Люблю читати спогади, мемуаристику. Навіть курс спеціально розробив, читаю на курсах. Значить, особливо пов'язане із питаннями українського визвольного руху. От мене, ну, становлення українського. Мене вразили, наприклад, спогади Євгена Харламповича Чикаленка, чи Петра Григоренка, чи праці Левка Лук'яненка. Тобто ця сторона, яка має, яка була закрита. Ну, так я потиху-потиху вийшов на публікації Сергія Миколайовича Плохія. Ну, ціла серія публікацій, яка вийшла його на українській мові, особливо пов'язана з пошуками українських контекстів. То я не володію англійською, це великий мінус мій, але дивишся, який це ум, уміще. Мене вразило, як він крок за кроком досліджував життєвий шлях вбивці Бандери Богдана Сташинського. Як це все, і скільки терпіння треба мати, і яка зарядженість має бути на те, щоб відкрити це. Це закриті раніше теми. Це питання пов'язані, наприклад, із Ялта, Ялта ціна миру. А по, забуті потівки Східного фронту його, це просто як казка. Читаєш і не віриш, що це могло таке бути в Радянському Союзі під час війни. Це американо-українська чи американо-радянська співпраця в Полтаві. Я вперше про це дізнався вже в Полтаві у дві тисячі чотирнадцятому році, що така була операція «Фредік». І особливо із, із Плохія мене Чорнобиль, наприклад, історія ядерної катастрофи. Це документально підтверджено. А остання імперія, загибель і крах Радянського Союзу. Це такі пласти, які простому смертному мені раніше і не снилися. Він має доступ до президентських архівів, до парламентської бібліотеки, бібліотеки Конгресу США, до тих розсекречених матеріалів, які відкрила Еф Ес Бе Росії. Ми зараз виходимо із пострадянської доби в інші. У нас перед нами всесвіт відкривається волі.
І не знати цього, і оце всі, ця вся подноготна, вона викриває, на сонечко виводить таку ницість, що просто нема слів. Що дозволяли собі царі і генеральні секретарі, і президенти, і це все в умовах закритого суспільства, це все лякає. Нам треба тікати від такого старшого брата, так званого. У нас свій шлях. Це шлях до демократії, до світла, до рівних, бути рівними серед рівних у колі демократичних народів. Я в цьому, це мене переконує буквально це слово, що, щораз, і може це так на перший погляд видатися, що це є відомі речі, але коли ти дізнаєшся те, що невідомо, що, що, скажімо так, що відомо не багатьом, або обмеженому колу учасників, то ти розумієш, чому нас не хочуть відпускати. Вічне обмеження російської демократії закінчиться там, де починається українське питання. Ми гідні мати абсолютно демократичну державу, і ми мусимо це зробити, бо за нас цю роботу нашого покоління не зробить ніхто. І це будуть робити наші учні. Вони вже це роблять на передовій, де проходить лінія Європи зараз.
Е, Я хотіла ще у вас запитати, пане Василю, е, як взагалі ви спостерігаєте за українською ідентичністю, які змі-, яких, е, яких змін, можливо, зазнала Україна після початку повномасштабного вторгнення?
Да.
Можливо, ви помітили якісь, е, зміни, м, ну, взагалі якісь, е, тенденції загальні, коли, можливо, наша українська ідентичність, е, вона відкидає усе зайве і, е, впевнено про себе говорить і намагається, е, у-, ус-, усіма можливими способами і засобами, е, запевнити, е, всіх, е, у світі про те, що ми є Україна, ми не є Росія, так? І, е, яка ваша думка взагалі стосовно цього? Що буде далі з ідентичністю?
Ну,
Які подальші тенденції розвитку цього всього?
і я думаю, що, власне, завдяки, кажуть, не було б щастя, та нещастя помогло, завдяки агресії Росії Україна переживає зараз друге народження. Тому що ми проходили за тридцять років, ми пройшли кілька етапів. Спалах дев'яносто першого, Майдан перший, Майдан другий. Ну зараз, мені здається, що це третій за тридцять років такий зсув, який має тектонічний характер. Ми, значна частина України, особливо на Південному Сході, лягла спати двадцять третього февраля, а проснулася двадцять четвертого лютого.
І оця такий злам, це нам на користь. Ми подорослішали, ми перестали стидатися самих себе, у своєї українськості, починаючи від мови і вишиванки і закінчуючи внутрішнім своїм єством. Нам не треба чужого, ну і своє ми не віддамо. Оця вольниця козацька від запорозьких козаків, яка у нас дрімала, скажімо так, і які, з якої насміхалися і називали шароварщиною, і цей сильний галицький дух п'ємонтизму, що тут наша земля.
Але шароварщина, шароварщина, вибачте, що перебиваю, шароварщина – це те, що насадили штучно нам росіяни, кацапи, тобто це вони спотворювали нашу українську ідентичність, ті ж народні костюми етнічні наші.
Від Сяну до моря. Да.
У нас же це завжди, завжди такі узори, в яких закладений генетичний код, а вони спотворювали це і транслювали це неправильно. Тобто ось ці шаровари, ось ці там маки якісь і так далі. Тобто у нас, у нас це все не так.
Безумовно.
Українська ідентичність, вона є глибокою, це є коріння, це є потужний генетичний код, який, ну, видно на нашій культурі, видно навіть на тих же костюмах, а як вони їх спотворювали насправді. Ну це ж просто жах.
Вони цього не мають, тому що вони залишилися осторонь стовбової дороги цивілізації світу. Поступ іде та звідти, де більше свободи. І ми поширюємо цю свободу. Це місія України. В свій час про це говорив ще Бжезінський. Ми маємо тягнути Росію до світла. І ми її будемо тягнути, але по частях. Вона не витримає таких натисків, і вона розвалиться. І це в історичному сенсі це мить. Це питання кількох років. Ми відбулися вже як нація. Тепер ми захищаємо свою територію. І ми, нас вітає демократичний світ. Хватить, треба підніматися не просто з коліна, треба підніматися і летіти до зірок. Ми вхопили поток, нас несе до зірок. Я впевнений в тому, що Україна відбулася вже, і ми будемо серед лідерів. Це буде дракон середньоєвропейський, тому що сюди обов'язково прийдуть великі світові гроші. І Росія ще заплатить за це. І вона буде, вона пройде похмілля, страшне похмілля, але по кавалках. Тому ми можемо навіть сказати, що ми щасливі, що ми переживаємо саме такі, такий час.
Я вам е, щиро вдячна за таку змістовну, цікаву розмову, різноманітну.
Так, космосу.
Ми розкрили вас і як професіонала розказали про ваш е, шлях такий непростий, тернистий. Е, ми розповіли і про ваші хобі, і занурилися в вашу особистість. Я вам дуже вдячна, отримала величезне задоволення від такої бесіди з вами. Е,
Ну, дякую на доброму слові. Я не знаю, як воно вийшло, але нам самим треба дбати про себе. І я дякую вам за надану таку можливість, таку трибуну. І бажаю всім, бережіть себе.
Так, пане Василю, так. Пане Василю, щиро вдячна вам за душевну бесіду.
Добре.
Ну а з вами, глядачі, ми не прощаємося, а кажемо до зустрічі у нових випусках «Посиденьки» на сайті Команда крапка ю а.